Будинку, який зараз ці злочинці руйнують, саме в цьому будинку митрополит Андрей Шептицький започаткував народну лічницю. Що таке народна лічниця? В тогочасному Львові, на жаль, були також бідні, бідні українці, які не мали можливості і грошей, щоб оплатити лікування. Тому митрополит, розуміючи цю проблему, створив цю народну лічницю, що будь-хто з українців міг прийти і скористатися допомогою лікарів. Лікарі безкоштовно приймали і допомагали лікувати хворих. Та лічниця була настільки популярна, що потім митрополит дав дозвіл, що сюди могли приходити будь-хто, хто потребував цієї допомоги. І поляки, і євреї, і будь-хто, хто потребував. Бо поляки пробували створити таку лічницю, в них нічого не вийшло. То, що створив митрополит, проіснувало не просто в той час, воно проіснувало до нинішнього дня. І саме цю споруду чомусь, незрозуміло чому, я не можу пояснити сам собі, може, хтось з вас знайде відповідь, або давайте потім запитаємося у нашої курії Львівської архієпархії Греко-католицької церкви, чому вони продали цей будинок, той будинок, з якого починалася вся ця народна лічниця. Митрополит Шептицький в свій час зробив, направду, два геніальних подарунки.
То не була їхня власність, то власність міста, вона тільки надана їм в користування була.
Але ходить про інше. Митрополит Шептицький в свій час зробив два подарунки для української громади у Львові. Духовний і тілесний. Він подарував для Львова духовний подарунок – це Національний музей. Митрополит зробив для того, щоб підтримати на духу, на культурному розвитку українців. Він створив Національний музей у Львові. І для того, щоб так само підтримувати тіло, він створив народну лічницю. І одне, і друге було безкоштовно передано українській громаді у Львові. І зараз ми маємо, що то, що митрополит робив, зараз руйнується. Це є тільки одна частина, тому що я би хотів ще сказати, що цей інвестор, який розказує, як він буде гарно розбудовувати Львів і який він є добродійник, що він буде збільшувати житлові площі у Львові, він точно так само методом маніпуляцій в якийсь спосіб переконав нашу Львівську міську раду про те, що Львівська міська рада забрала прибудинкові території, які належать до будинків зі сторони вулиці Шептицьких. Отут зараз є мешканці цих будинків. Ці території в них просто вкрали, забрали. І ті діти, які раніше, ну навіть не тільки діти, а ті дорослі, які зараз там живуть і виросли в цих садах, бо то це не є пустище, як заявляв інвестор. Це є доглянуті нормальні прибудинкові території з садами, з плодовими деревами, які є доглянуті. І там є дитячий майданчик. Це все зараз відгороджено височезним залізним парканом, і в людей просто розкрадають їхній життєвий простір. Вони не мають тепер де випустити дітей, хіба на вулицю, щоб там, де їздить транспорт. Та територія, яка була захищена, яка завжди належала до них, зараз з якогось дива передана приватній особі під забудову. Забудова має бути величезною. З цього боку має бути, наскільки я пригадую, здається, п'ятиповерховий будинок, і чим далі, тим вище. І тут зараз, на жаль, немає тої особи, яка була вчора, такий пан Сергій, який дуже багато допомагав. Він вчора цілий день так само разом з нами чергував, щоб не продовжилось руйнування. Але він якраз показав на фотографіях з будинків цих, як буде заступати цей будинок вигляд на собор Юра. Тобто ми маємо зараз пам'ятку ЮНЕСКО, пам'ятку, яка внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО, собор Юра. І зараз нам в цій території, яка називається буферна зона пам'ятки ЮНЕСКО, хочуть всадити чергового монстра. Нам починають розказувати, що він буде маленький, нікому не буде заважати. Давайте згадаємо ті маленькі монстри, які збудовані зараз. На Личаківській. На Личаківській говорили вони, що вони будують шестиповерховий будинок. Шість поверхів від цоколю. Тільки чомусь ті забудівники в цоколі збудували ще два поверхи, а потім мансарду зробили ще на два поверхи. І з шестиповерхового будинку став 10-поверховий. Давайте згадаємо того монстра, який збудований на площі Соборній. З чотирьохповерхового будинку це є 10-поверховий будинок. Або згадаємо то, що надбудували на готелі «Швейцарський» на вулиці князя Романа. Сказали, що вони надбудують півтора поверха, але чомусь надбудували 3,5 поверхи. І тому вірити тим інвесторам і тим чиновникам, які говорять, що вони слідкують за тим, як воно буде насправді, їм не можна, тому що вони брешуть. І, на превеликий жаль, в нас у Львові заявляють, що це буде двох-, трьох-, чотирьохповерховий будинок, а потім ми в результаті маємо монстра 10- чи 12-поверхового. Знаєте, що один з юристів, який у Львові обслуговує таку фірму, яка дуже багато руйнує пам'яток, він сказав фразу, і я казав, в міністерстві я говорив, я кругом буду говорити, я звертаюся до міліції, щоб вони так само відреагували на ту фразу. Той юрист сказав: ми маємо законне право узаконити це незаконне будівництво. В цьому полягає маразм, що злодії узаконюють своє злодійство. І ми не маємо права цього допустити. Сьогодні ми зараз зібралися тут, тому що тут стоїть цей будинок, який митрополит Андрей Шептицький передав під народну лічницю. Нам розказують про те, що цього року, от цього року, 2014 року, оголошено рік пам'яті митрополита Шептицького.
Сюрприз для нього.
І нам розказують, наскільки нам важливо зараз збудувати за великі мільйони, поставити пам'ятник митрополиту. Треба вшанувати пам'ять митрополита, але чи в такий спосіб, коли ми руйнуємо його духовну і І матеріально, взагалі, його духовну спадщину, тому що це не тільки питання будинку, це питання пам'яті, це питання вшанування і тої людини, і вшанування тих, може, на нинішній день навіть безіменних лікарів, які приходили і безкоштовно допомагали українцям. Ми зараз стоїмо на вулиці Озаркевича, який прийшов був до митрополита і запропонував: давайте зробимо таку лічницю, яка буде безкоштовно допомагати українцям. І митрополит до цього прислухався. Чому нинішні митрополити нас не чують?
По народні гроші. Бо їм обіцяли.